Білий дім зараз рекомендує Україні знизити мобілізаційний вік. І цікаво, що ви думаєте з приводу цього? Треба чи не треба?
Ми всі помремо. Рано чи пізно.
Звичайно, треба.
А, нет, конечно.
З усім снарядженням пробігти 3-5 кілометрів. Ну, навіть я там в свої 46, мені це дуже важко. Ну,
Мій батько зараз на фронті, вже третій майже рік. А чому має він, а не я чи хтось інший?
Ну, я считаю, что дети еще, вы еще дети в 25 лет.
А, щоб в університет не йти, а сразу йти воювати, да?
Так.
Класно.
Ну, якби ми розуміємо, що українцями більше користуються в цьому всьому, тому я негативно відношуся до пониження мобілізаційного віку.
Кому ж тоді Україну піднімати?
А як ви думаєте?
Якщо заберуть молодих хлопців.
Здається, з 18, да? Ну, але це, мабуть, зарано, а з 20 років, 20-21.
Не думаю, що будуть такі умови, на яких варто було б понижувати.
Сам Зеленський же ж говорить, що зброї немає. Куди ж їх забирати?